Розпочав свою службу ще в рядах МВС України в міліції у 2010 році. У 2014 році приймав участь у антитерористичній операції на сході України. Коли почався створюватися стрілецький батальйон, то, звісно, що дуже багато колег, які зі мною працювали, служили у батальйонах поліції особливого призначення, захотіли захищати свою державу, боронити кордони України, то ми всі разом пішли в стрілецький батальйон, щоб давати відсіч ворогу, захищати нашу державу, наших рідних. Так як ситуація на фронті змінюється, що ви розуміли, не з кожним днем, а там щогодини змінюється, тобто наше направлення постійно зміщалося. Якщо в загальному брати, це торецьке направлення. У мене трошки було вже бойового досвіду. Перший вихід, коли ми всі вийшли, він прийшов більш-менш тихо, спокійно. Нас направили для виконання бойового завдання в населений пункт Яблунівка. Ми займали там безпосередньо рубіж на нулю. Всі говорять, що поліція не воює. Скажу так, ми коли проходили до своєї точки, ми проходили Збройні сили України, ми проходили Нацгвардію, ми приходили на позицію на ноль, де ми міняли Збройні сили України. З нами були, звісно ж, з досвідом хлопці з підрозділів штурмової бригади «Лють», тобто там Зенея, Цунамі, Ставр. Ніхто не був готовий до того, що нас чекало. Щоб ви розуміли, йшли 4 кілометри півтора дня. Рюкзаки були в кожного, тобто екіпіровка, плюс рюкзаки, це плюс на кожному було по кілограм 60-70. Проходили ми з хлопцями метрів по 20, по 25, не витримували, ставали, зупинялися. Дуже швидко звикаєш до близьких вибухів, коли прилітає там, наприклад, дрон десь вибухає, чи роблять скиди ці дрони, чи міномет падає. Добре було, що в нас з укриття дуже гарний сектор був ведення бою, тобто ми бачили далека, де знаходиться ворог, як він просувається. Після першого виходу всі думали, що другий виход буде дуже легким, тому що ти знаєш що, ти знаєш як. Як оказалось, другий вихід набагато складніший. По радіостанції передають: увага, в вашу сторону рухаються дві коробочки. Ми розуміли, що до нас броня не може доїхати, тому що перед нами знаходиться танковий рів, зуби дракона, там все заміновано. І до нас просто нереально проїхати. Їхав БТР-80, а в нього знаходиться автопушка, там 20 чи 30 калібр. Він рандомно починає з неї стріляти по будівлях, по деревах, щоб ніхто не вибіг, не висунувся. І ми чуємо по радіостанції передають, що вона рухається по селу, і вона заїжджає в центр села, і її там тільки десь підбили. Нам передають, що ворог з броні вийшов, що ворог живий, він не знищений. Я з напарником стою і такий кажу, це ж нам, виходить, в тил заїхав ворог. А як нам тепер отсюди виходить, а як хлопці зайдуть? Ну, благо, що там знаходилися суміжні підрозділи, вони цього ворога знищили. На наступний день вже спокійно, нормально, без ризиків, нові групи зайшли, а старі групи вийшли. Там на полі бою, там любе рішення, яке ти приймаєш, воно завжди складне. Тобто навіть коли ти переміщаєшся до точки несення служби, тобто навіть прийняти рішення, яким маршрутом піти, хоча воно заздалегідь обговорюється, ці маршрути, але Тобі сьогодні можуть вечором показати, що ось такий маршрут є, туди іди, ти прибуваєш на місце, а цього маршруту вже немає. Бувають ситуації, коли відмовляє радіозв'язок, коли зв'язку у тебе немає, і тобі потрібно якось скомунікувати з твоїм керівництвом або працювати взагалі без зв'язку, то там любе рішення, яке приймається на полі бою, то воно, ну, дуже складне і дуже відповідальне. Найбільшою мотивацією є для мене те, це захищати нашу країну. І чим більше ми знаходимося там, чим більше ми знищуємося ворог, тим більший відсоток у нас іде до перемоги. І це, напевно, сама більша є мотивація. Плюс у мене ж також є сім'я, є батьки, яких також потрібно захищати. І як багато хто говорить, та до нас вони не дійдуть, так вони до вас і не дійдуть тільки із-за того, що знаходимося ми там і захищаємо вас. Плюс сильної мотивації є, що є побратими, з якими вже пройшли великий шлях, з якими є дуже велике злагодження, в яких також є мотивація захищати нашу державу і рухатися виключно до перемоги.